Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні у нас відео. Ми будемо розбирати ось цю книгу. Я нагадую, що я знімаю влоги по ось такій книзі «Україна. Історія її земель та народів». Автор ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, американсько-канадський дослідник українського походження, і от він пише історію України. Це книга, яка вийшла у перекладі українською дві тисячі сімнадцятого року, і ми розбираємо по порядку кожен її підрозділ. І а, сьогодні у нас буде розмова про природні ресурси. Так, у попередньому відео ми з вами коротко розбирали клімат. Я залишу посилання, у мене є створено цілий плейлист спеціально для того, щоб розбирати цю книгу по частинкам у спеціальному плейлисті, тому приєднуйтесь, вивчайте, повторюйте, дізнавайтесь щось нове про історію України разом зі мною, з цією книгою. Це таке чималеньке велике дослідження. Я її буду <laughs> довго читати, не хочу її відразу всю з'їдати, хочу її з вами також обговорити. Отже, у нас тема природні ресурси. Я нагадую, ми стоїмо на розділі «До київські часи», вступні зауваження, розділ один, географічний та етнолінгвістичний поділ України. Ми розбираємо підрозділ «Природні ресурси». Отже, автор пише, що Україна – це таки дійсно багата країна за саме сільськогосподарським, завдяки, тобто вона багата от такими сільськогосподарськими регіонами, так? Завдяки тому, що в нас, як він пише, така помірна континентальна температура, яку ми розбирали з вами у попередньому відео, завдяки тому, що у нас достатня кількість опадів, завдяки тому, що у нас така географія, яку ми також з вами розбирали в першому відео, така широка рівнина у нас переважає. І як він пише, дві третини українських ґрунтів складає чорнозем. Тому Україна, вона якраз, як робить висновок автор, належить до держав з такою найбільш, з такими досить родючими землями у світі і була, скажімо, такою житницею, як він пише, інших держав, які нас поневолювали, зокрема, це, наприклад, Російська імперія, так, а, там перед цим була Річ Посполита, так, а потім після Російської імперії був Радянський Союз. Тобто Україна, вона завжди була багата на овочі, а, там також на коноплю, соняшник, перераховує так автор цукровий буряк. Я нагадаю, ми вивчаємо з вами ось такі кордони України. Це друга мапа. Друга мапа. Ми з вами розглядали першу мапу у попередніх відео. Друга мапа називається «Українські етнолінгвістичні землі».
Отже, ми багаті на пшеницю, кукурудзу, тобто зернові культури, жито, ячмінь він перераховує. А також перед цим ми вже говорили, так, цукровий буряк. А, і цікаві такі факти, до речі, цього я не знала, що а, саме напередодні Першої світової війни пшениця з території України вона складала дев'яносто вісім відсотків експорту цього товару з Російської імперії. А на території тоді вирощувалося аж вісімдесят чотири відсотки кукурудзи, сімдесят п'ять відсотків жита і сімдесят три відсотки ячменю тоді Російської імперії, так, тому що тоді були в складі ми Російської імперії. А, і е, автор робить також інший висновок, що у нас е, такий легкодоступний урожай, і через це у нас немає таких якихось нових супер чудових технічних прогресів, якихось таких, як він пише, прогресивних методів. А, тобто через те, що в нас такий легкодоступний урожай, він не сприяв оцим прогресивним методикам у сільському господарстві. Як він пише, що такі прогресивні методики, вони характерні для тих країн, які мають труднощі з урожаєм, і от вони якось уже намагаються щось таке вимудрувати, щось таке придумати суперцікаве, прогресивне, щоб якось добути цей урожай. Так, а в нас все легко і доступно можна виростити. Ну, не все, <laughs> але е, так непогано ми з сільськогосподарського боку розвинені. Е, тобто, також він так тут пише, що Україна багата мінералами, звичайно, а, і що сіль, а, яку використовували так для зберігання продуктів, а ще із середньовічних часів, як він пише, вона була от таким джерелом прибутку для Галичини і е, Криму. Так, ось наша карта. Повертаємось знову до карти. Ось Крим, ось наша Галичина, ось тут позначено Галичина, так. Так, та інші тут позначені регіони, Полісся, Чернігівщина, Полтавщина і так далі. Ну, ми говоримо про сіль. Так, тобто там досить було так прибутково її в Галичині і в Криму видобува, видобувати. О. І е, наприкінці, як пише автор дев'ятнадцятого століття, так, на території України вже були знайдені також величезні поклади кам'янистого, кам'яного вугілля, залізної руди, марганцю. І, тобто, це вже на південно-центральній і східній частині України. Зараз ми до цього дійдемо. Тобто у нас утворились такі зони а, як він пише, так, важкої індустрії. А, ці промислові зони утворені територією Дніпровського промислового три, е, регіону, який він каже, що от його можна вважати трикутником, так? Тому що він сформується такими містами, тобто там було знайдені такі а, руди, марганець, вугілля і так далі. Тобто це Кривий Ріг, так, ось Кривий Ріг, а, далі Дніпропетровськ, так, ось наш Дніпропетровськ, підсуну вам ближче, Дніпропетровськ. А, і, а, і що? Звичайно, Донбас. Ось наш Донбас. Так. Ось нас Донбас. Тобто ось цей трикутник. Чик. Тобто трикутник, так? Від, від Дніпропетровська, так, ось Кривий Ріг, і в нас такий виходить чик, чик, чик. Трикутничок. Так. А цей трикутник, тобто ми маємо також розуміти, що в Донбас це включається територія Донецького кряжа, нижньої течії річки Донець, ось наша течія річки Донець, так, ось. Тобто у цих регіонах було знайдені такі е, м, цікаві матеріали, і які зробили ці регіони таким центром, як зазначу ще раз, важкої індустрії і важкої промисловості, так? Тобто від початку ХХ століття автор робить висновок, що ці регіони, так, два, вони є такими, зацитую, є серед найбільших осередків важкої промисловості у світі. А, тобто цей наш трикутник, місто Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Донбас, все, що там охоплює. А, ну, на сьогодні це все. Я думаю, що я буду закінчувати так, тому що е, тут більше автор нічого такого нам не говорить про природні ресурси. Висновок ви зрозуміли. Ми дуже багата сільськогосподарська країна, у нас дуже такий легкодоступний урожай, через те, що в нас така територія, так рівнинна ландшафта і плюс помірні такі температури, є достатня кількість опадів, є і достатня спека, і, в принципі, все є, так, щоб нормально собі вирощувати щось у себе біля хати і так далі. І що ми така собі житниця держав, ми живили, з нас всі соки <laughs> експортували <laughs> Куди тільки можуть. А інші держави цим користувались, так, Російська імперія, Річ Посполита, Радянський Союз. А також ми багаті сіллю. Регіони Галичина і Крим досить прибуткові, так? Там і також у нас є зона важкої промисловості, це, Доне, це такий трикутничок, утворюється з міст, так, Дніпропетровськ, Кривий Ріг і е, Донбас. А, ну, також Дніпропетровськ, Запоріжжя. Запоріжжя забула згадати, так. Ось наше Запоріжжя. Звичайно, Запоріжжя там теж важка промисловість, тобто ось такі трикутнички. Ось цей регіончик і Донбас. Зрозуміли, так? Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Запоріжжя і регіон Донбас. Ну і все. Далі в наступному розділі, в наступному відео ми будемо говорити про адміністративний та етнолінгвістичний поділ України. А, тому так, тому це усе. На сьогодні я закінчую з природними ресурсами. Напишіть, що ви вирощуєте біля своєї хати. Пшеницю, зерно, кукурудзу, жито, ячмінь. Може, ви нічого не вирощуєте, може, ви купляєте. А, і так далі. Ну, тобто, ви зрозуміли, яка у нас тема природні ресурси. Ми сьогодні говоримо про наші природні ресурси. Я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня. Зустрінемося у наступному відео, де обговоримо адміністративний та етнолінгвістичний поділ нашої країни. Ну, а я закінчую цю коротку міні-влог, міні-лекцію, не знаю, як хочете, так і називайте. Па-па!